Ретро-пікнік до Чехова на гостини відбувся вчора у будинку-музеї письменника, що на околиці Сум. Формат – історична реконструкція, під час якої учасники вбрались у костюми, створених за фотографіями сучасників сумчан Антона Чехова.
А сьогодні в мене дуже незвичайна роль. Я е, буду у ролі дами з собачкою. Але, на жаль, собачка трішки не склалася, але е, я себе чудово можу представити і без собачки. Якби м, нас і зараз були ці часи, то я б з великим задоволенням носила цей костюм.
Цей костюм спеціально шили, підбирали, майже стилізували якоюсь мірою, але все робили самі.
Також діти готували страви з тогочасних кулінарних книг. Під час екскурсії звучали твори Антона Чехова у перекладах Остапа Вишні та Дмитра Білоуса. Організувала ретро-пікнік викладачка обласної гімназії-інтернату для талановитих дітей Анна Коршунова.
Тому що зараз пора весняних і літніх пікніків. І е, мені хочеться, щоб діти вчили не підручникову історію, щоб вони спробували зануритись е, в минуле е, і прожити е, таку годинку початку ХХ століття.
Надалі, говорить викладачка, ретро-пікніки планують проводити не лише з просвітницькою, а й з благодійною метою. Антон Чехов гостював на Луці у Сумах у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках. Тут він займався лікарською практикою, а також написав оповідання «Неприємність», «Іменини» та «Нудна історія», п'єси «Чайка» і «Лісовик». Музей відкрили у будівлях, які колись належали родині місцевих поміщиків Линтварьових у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. З того часу, розповів Суспільному його директор Віктор Комаров, капітального ремонту не було. У дві тисячі дев'ятнадцятому році виконали поточний, пофарбували покрівлю даху та стіни, замінили один із ганків. Одне з найбільш актуальних питань, яке лишається, це опалення. Воно у будівлях донині пічне.